Добрий день. Це Mercedes-Benz Electric Drive. Може, комусь понадобиться, то ділюсь інформацією. Тікли, кажуть, що там електрики не ламаються. Ламається все, ну як ламається. Треба обслуговувати теж. Тут так само є вони полуося із шрусами з двох сторін. От, підтікали. У мене тут ось сальники полуосей, там і з цієї сторони теж там сальник стоїть, теж полуосей. О, це редуктор. Тут масло є, заливається спеціально. От. Таку ревізію для себе зробив. І, <clears throat> думаю, вирішив, ну, поміняти треба. Сальнички не підтікали, такі вроде як капельки висіли. От, але, думаю, зроблю. От, і редуктор такий. Тут масло заливається, ось сливна пробка. Ось все. І там вверху вище трохи заливна пробка. Входить сюди. Тут редуктор стоїть і мотор тут повністю тесловський стоїть. Піддончик пластмасовий цепляється, тут закривається легенький, це на 8 саморезах він от, прикручується, все нормально, быстренько його можна зняти. От. Сальники також є в продажі. На любій техстанції можуть вам її і поміняти, якщо заміна сальника йде там. От. Редукторне масло ідуть. Не знаю, там дивлюся відео, пишуть, що заливають там 75В90, 75В85, але воно йде, це так написано, що для спринтерів, для таких, вроде як в коробці там. А на сервісі тут у цього машини є сервісна книжка, і там український номер є офіційного сервісу мерседесовського. От, і там є номер телефону. От, позвонив я на менеджер вийшов по сервісу і кажу, хочу точну інформацію по поводу редуктора, куди, яке масло заливається. От, він дає, каже, специфікація і допуск 236-21. Це Мерседес дає такі допуска. Каже, він не назвав даже, який виробник, там, каже, головне, щоб була ця специфікація і допуск. Ось такий я купив. От.
От така специфікація тут ось мерседесовська. 23621C. От. Можна купляти і натуральне мерседесовське, можна купляти і обикновенне, яка є специфікація. Це офіційний сервіс дає такий, він не говорить, там, що іменно треба купляти, наприклад, там мерседесовське. У кого є специфікація і допуск Мерседеса, коротше, код 23621. Це масло в редуктор електрички Mercedes-Benz Electric Drive. От. Входить сюди 2 літра 300. От я ж показував, вже тут сливна пробка і там заливна. Уровень по заливній пробці, поки не потече оттуда з заливної пробки, це вже уровень. От. Так що, може, комусь потрібна information, то, будь ласка, користуйтеся. Так, все тесловське, все, кажу, що воно все так само, є полуося, є і шарові, є і колодки. Ну, як це він не може ламатися? Ламається все, бо це механізм. Поміняв, все нормально. За день зробили хлопці на техстанції. Їм каже, разниці немає. Міняти, що там, що стандартний сальник на любому там двигателі внутрішнього згорання, чи на такому, вони всі стандартні. Вон там ще сальник, а там воно йде один. Ще раз показую. Ось стоїть он шрус і сальник отам. Ось він редуктора. І тут ось так само. Ось сальник редуктора. Ну, все, може, комусь понадобиться ще така інформація по електрику. То, будь ласка, користуйтеся. От. Тут він йде водяне охлаждення, що хочу сказати. От іде, ось трубки йдуть. Там стоїть бачок із антифризом, іде охлаждення. От тут, ось тут іде повністю. Літом охолоджується, зимою нагріває батареї. От, там антифриз. Так само треба дивитися. Сальник підтікає антифриза. Там он стоїть датчик такий. Вон. Я до нього долазив, воно там знімається одним болтиком. От. І можна дивитися по ньому, контролювати. Якщо він такий вже типа мокрий, то значить попадає вже через сальник антифриз і треба срочно міняти сальник. Ну, кажу, що заміна, повністю заміна сальника, бо треба знімати двигатель, але не знаю, <clears throat> це може, щоб вони просто-напросто, щоб набити собі бабла. Не знаю, якщо дивлюся, тут можна зняти колесо, Подкрилок ось тут іде така, типа як планка, перегородка. І воно тут он, з тої сторони за покрилка повністю доступ іде і до сальника, і до цієї кришки. Не знаю, може, ніхто не хотів пробувати так. Але от, і дивитися треба, якщо уходить в антифриз у бачку, то значить, вже йде потік від цього сальника і треба його міняти срочно, тому що попаде на обмотку, коротше, будуть проблеми. Ну так, поки їздимось. Все. Тут зробив все. Все нормально, провіряю після хлопців. Зараз буду ставити защита. Защита пластикова, легенька, але така мощна. Може, не така, типу, соплива, а така хороша, дебела, але легенька, цепляється 8 саморезів і закривається повністю оце все пространство над двигуном. Оце такий тут двигун стоїть, тесловський, і батареї тут тесловські стоять. От. Так що всього найкращого, слава Україні!